Виконуємо номер сто дев'ятнадцять із підручника «Геометрія сім» та номер дев'ять крапка сім із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. На малюнку шість крапка чотири кут А М Л дорівнює сто двадцять градусів. Знайдіть градусні міри кутів А М П, П М Б і Б М Л. Розберемо спочатку по малюнку, а потім запишемо. Градусна міра кута А М Л у нас сто двадцять градусів. Така ж градусна міра буде кута, кута П М Б, який вертикальний з кутом А М Л. Далі градусна міра кута Л М Б дорівнює сто вісімдесят відняти сто двадцять. І це у нас буде шістдесят градусів, бо кут А М Л і Л М Б суміжні. І градусна міра кута А М П дорівнює градусній мірі кута Л М Б і дорівнює шістдесят градусів як вертикальних кутів. Ну, а тепер це запишемо. Кут Б М П дорівнює куту А М Л і дорівнює сто двадцять градусів як вертикальний з кутом А М Л. Далі кут Л М Б дорівнює сто вісімдесят градусів, відняти градусну міру кута А М Л. І дорівнює сто вісімдесят градусів, відняти сто двадцять градусів буде шістдесят градусів. Як суміжний з кутом А М Л. І останній кут, кут А М П дорівнює куту Л М Б і дорівнює шістдесят градусів як вертикальний з кутом Л М Б. Записуємо відповідь. сто двадцять градусів, шістдесят градусів і шістдесят градусів. Номер сто дев'ятнадцять із підручника «Геометрія сім» та дев'ять крапка сім із підручника «Математика сім», інтегрований курс виконано.